З метою виконання завдань із захисту та охорони життя, прав, свобод і законних інтересів громадян, суспільства і держави від злочинних та інших протиправних посягань, участі у забезпеченні державної безпеки і захисті державного кордону, а також ведення воєнних дій у разі збройного конфлікту чи загрози нападу на територію України, виникла необхідність на основі внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України створити за європейською моделлю вперше в Україні сучасне потужне військове формування – Національну гвардію України, що буде мати правоохоронні функції та буде здатне виконувати службово-бойові завдання як в умовах мирного часу, так і в умовах режиму надзвичайного та воєнного стану. За організаційно-правовим статусом Національна гвардія України діятиме в системі Міністерства внутрішніх справ, і тому це формування нерозривно пов'язано із системою державних правоохоронних органів. Національна гвардія є ланкою цієї системи, а військовослужбовці Національної гвардії представлятимуть із себе персонал особливого виду державної служби – військової. Для цього виду державної служби характерні наступні відмінні ознаки: захист життя і здоров'я людей, забезпечення безпеки громадян і встановленого порядку управління, забезпечення основних прав громадян і публічних інтересів, забезпечення безпеки матеріальних цінностей, охорона громадського порядку і правопорядку. Унікальність Національної гвардії України полягатиме в тому, що вона виконуватиме службово-бойові завдання в інтересах громадян, суспільства і держави в умовах мирного часу та за надзвичайних ситуацій, а також братиме участь у забезпеченні оборони України, захисті її суверенітету і територіальній цілісності, безпеки прикордонного простору, державної незалежності та національних інтересів у разі збройного конфлікту чи загрози нападу шляхом безпосереднього ведення бойових та інших дій. В діяльності Національної гвардії України категорично забороняється застосування тортур, катувань, жорсткого та нелюдського або такого, що принижує честь та гідність особи, поводження. Принцип екстериторіальності, на основі якого будуватиметься діяльність Національної гвардії України, спроможність її сил швидко пересуватися в ході виконання службово-бойових завдань та здійснювати переміщення військових частин і підрозділів Національної гвардії України до потрібних районів з метою забезпечення там правопорядку та громадської безпеки – ось основне, що передбачає Національна гвардія. Основними функціями Національної гвардії України у мирний час є участь в охороні громадського порядку, боротьбі зі злочинністю, забезпеченні захисту та охорони життя, здоров'я, прав, свобод та законних інтересів громадян, участь у забезпеченні громадської безпеки та охороні громадського порядку під час проведення зборів, мітингів, вуличних походів та інших заходів, пов'язаних із одночасною участю великої кількості осіб.
Забезпечення охорони органів державної влади, перелік яких визначається Кабінетом міністрів України, участь у здійсненні заходів державної охорони органів державної влади та посадових осіб, охорона ядерних установок, ядерних матеріалів, радіоактивних відходів, інших джерел іонізуючого випромінювання, що перебувають у державній власності, важливих державних об'єктів, переліки яких визначаються Кабінетом міністрів України. Охорона спеціальних вантажів, охорона дипломатичних представництв, консульських установ іноземних держав та представництв міжнародних організацій в Україні, охорона центральних баз матеріально-технічного забезпечення Міністерства внутрішніх справ України, участь у здійсненні заходів, пов'язаних із припиненням збройних конфліктів на державному кордоні, а також заходів щодо недопущення масового переходу державного кордону з території суміжних держав. Участь у спеціальних операціях із знешкодження озброєних злочинців, припиненні діяльності непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань, банд та злочинних організацій на території України, а також заходах, пов'язаних із припиненням терористичної діяльності. В разі введення надзвичайного стану в Україні або в окремих її місцевостях виникнення надзвичайних ситуацій Національної гвардії України додатково будуть здійснюватися такі функції: відновлення конституційного правопорядку при спробах захоплення державної влади чи зміни конституційного ладу шляхом насильства та відновленні діяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування та інших інститутів громадянського суспільства. Підтриманні або відновленні правопорядку в районах виникнення особливо тяжких надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, стихійного лиха, катастроф, особливо великих пожеж, застосування засобів ураження, що створюють загрозу життю та здоров'ю значних верств населення. Відновленні правопорядку у разі виникнення міжнаціональних та міжконфесійних конфліктів, розблокуванні або припиненні протиправних дій у разі захоплення важливих державних об'єктів або місцевостей, що загрожує безпеці громадян і порушує нормальну діяльність органів державної влади та органів місцевого самоврядування, припиненні масових заворушень, що супроводжуються насильством над громадянами та із застосуванням зброї, ліквідації наслідків надзвичайних або кризових ситуацій на об'єктах, що нею охороняються. В особливий період або в разі введення воєнного стану Національної гвардії України додатково здійснюватимуться участь у здійсненні заходів правового режиму воєнного часу, виконання завдань територіальної оборони, оборона важливих державних об'єктів, спеціальних вантажів, перелік яких визначається Кабінетом міністрів України, баз військового та матеріально-технічного забезпечення Міністерства внутрішніх справ України. Особливістю Національної гвардії України є те, що у її лавах буде передбачатися служба у резерві. В разі необхідності у відповідності до рішення командувача резервістів буде можливо використовувати для виконання завдань мирного часу. Виходячи із зазначеного, Національна гвардія України – сучасне європейське військове формування із правоохоронними функціями, яке не буде враховувати інтереси обмеженого кола осіб чи груп, а діяти лише у рамках виконання завдань із захисту та охорони життя, прав, свобод і законних інтересів громадян, суспільства і держави.